Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли розглянути сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Аркан Старший Мир. Вам так. Сьогодні у вас буде все гармонійно, але день буде насичений. Можливо, ви зможете вирішити давню проблему або щось завершити те, що раніше розпочали. Можливо, вас сьогодні чекає успіх або винагорода за якусь роботу, що ви успішно виконали. Також можете отримати для себе декілька приємних пропозицій, і корисними вони будуть одночас, які будуть відкривати перед вами нові перспективи, нові горизонти. Можливо, сьогодні у вас буде багато зустрічей, контактів з різними людьми. Тож націлюйтесь на те, що день у вас буде позитивний. Так, і дивимося другий варіант. Другий варіант. П'ятірка жезлів перевернута. Вам ні. Ну, тому що у вас є, напевно, якісь недоброзичливці, які таємні і злі, і, можливо, вам якісь перепони певні чинять. Тому що сьогодні у вас буде нечесна конкуренція, можливо, будуть якісь обмани, підстави, можливо, ви будете незадоволені тим, що буде відбуватися. І будуть ще до того ж проблеми, які від вас закриті, які ви не бачите, забирають вашу силу і енергію, а вирішити ви поки що її не можете. То краще не вступайте в боротьбу, бо галасу буде багато, результату ніякого. Тож це не час для активних дій для вас сьогодні. І третій варіант. Самітник. Вам так, старший аркан. Сьогодні дійте у своїх інтересах, але самі. Нікого не залучайте до своїх питань, до того, що ви хочете вирішити, тому що вам потрібно все добре виважити, вирахувати і зберігати мовчання. Будете ділитися своїми планами, то ви тільки втратите їх і ці плани, і перспективи на їх здійснення. Тож розбирайтеся з поточними справами, зверніть увагу на своє здоров'я, налагодіть харчування, ну, можливо, вам потрібно і просто відпочити. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім мирного, гарного, спокійного і затишного дня.